Хто входить в костяк ТЕRRA?
Костяк Терри 5 чоловік. Нас всіх поєднує трошечки інше, те, що було ще до АТО. Ми всі займалися середньовічною реконструкцією, бої середньовічні. Ми, коротше, з кацапами вонзались проти кацапів ще задовго, як це стало модно. Це були наші основні вороги, коротше, білорусів, поляків, білоруси, там, з ними ми їх там розкатували прямо в кашу, а росіяни дуже сильно в них була збірна. Це були наші основні опоненти по цій темі. І я скажу, що кацапи...
Тобто ти лицар?
Штурмовик.
Слава Україні! Героям слава! Козацька оборона! Героям слава! Україні! Героям слава!
Середньовічні бійки, алебарди, коротше, вирубання.